Новий голова Палати депутатів Чехії наказав зняти з парламентської будівлі прапор України. Перед виборами Томіо Окамура заявляв, що ключовою умовою для вступу його партії в коаліцію буде перегляд дозволів на проживання всіх українців у Чехії. Також політик вважає, що українці забирають у чехів роботу і заважають брати газ у Росії. Окамура опублікував відео зняття прапора. У коментарях колишній чеський віце-прем'єр Маріан Юречка його розкритикував. Пряма мова. Ви, жалюгідна людина, почали своє головування в парламенті зі зняття українського прапора, який нагадував про солідарність, сміливість, допомогу і європейські цінності. Ви зняли прапор, за який щодня вмирають дорослі чоловіки, жінки, діти, люди похилого віку, солдати, які захищають свою країну, або беззахисні жертви, написав він.